Кожен день видає нові перли, афоризми, а іноді навіть інші фрази, які не буду називати. Дональд Трамп, він почав, його команда говорити про план закінчення війни, який от може бути дуже швидко реалізований. І цей план Дональда Трампа, він може бути представлений вже зовсім скоро на Мюнхенській конференції безпеки. А одним з елементів його є замороження бойових дій по всій лінії фронту на даний момент. І за даними видання Bloomberg, його адміністрація готує ось таку схему, яка передбачає припинення активізації бойових дій, залишення окупованих територій Росією поки що під контролем Росії, але в невизначеному стані, тобто ніхто не визнає ці території російськими, і надання Україні гарантій безпеки таких, аби Російська Федерація не могла поновити бойові дії. Володимир Зеленський каже, що достатньою гарантією безпеки стане вступ України в НАТО. Це елементарно, це дуже просто, коштуватиме значно дешевше, аніж щось інше. Але якщо Штати не хочуть підтримувати наше приєднання до Альянсу, то як альтернативу можуть надати ядерну зброю.
У нас абсолютно справедливе питання. Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях. Який пакет підтримки? Які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. Я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло.